Звичайна жінка без вищої освіти, після Другої світової війни, не знаючи про психологію, про психоаналіз доступними методами, які були в неї в наявності або під рукою, справилася з собою. Вона прожила в порівнянні з першою жінкою, якої донька загинула, щасливе життя. Та прожила в аду, ця прожила щасливе, наскільки його можна було прожити. Я думаю, що якби з нею працював психолог чи психоаналітик, вона би прожила би його ще щасливішим. Ну, а вона, вона його прожила настільки щасливим, наскільки це можна було, наскільки його можна було прожити. Вона собі була сама хазяйкою, в неї було багато землі, в неї були люди, які їй допомагали, її шанували, її поважали. Вона комунікувала з великою кількістю людей в селі, так? Ну, була відомою, її запрошували, її хотіли, їй були раді. Розумієте? Ця жіночка прожила життя, вона була потрібна, вона була потрібна собі, вона була потрібна людям, вона була потрібна соціуму, вона була корисна соціуму, так? Інша жіночка поставила на собі хрест. Про що я вам кажу? Займайтеся собою. Виліковуйте себе будь-якими, лікуйте себе будь-якими доступними вам методами.